Всім привіт! Досить незвично починаю цей ранок, я вже вмилась. І очі. Отакий маю крем під очі. Маю тут змастити, бо це важливо. 30 плюс, як не як. Покажу вам, чим вмивалась. Значить, дивіться, Каудалін, ось така от штучка. Подобається мені. З календулою очищення для комбінованої шкіри з саліциловою кислотою. Мені подобається. Ціна, якість прям. Да. От покажу вам ще зубна паста, якою користуюсь вже досить давно. Дуже подобається. Буду зараз купляти ще нову. Це чай. Офігенна, дівчата. Хлопці, може, дивляться. Оце взагалі розчарування. Купила в Еміратах. Жах. Боже, 1106 гривень. Щоб я ще колись повторила, да ніколи в житті. І оця от штучка з нового. Це взагалі, що на мене знайшло, не знаю. Вперше купила. Придбала спрей такий парфумований Victoria's Secret. Диня, сади, зелені квіти, лілії, як бачите. Ну, більше купляти не буду. А, ще кокосова вода. Ну, клементин. Щоб сказати, що стійке, ну, звісно, ні. За 650 гривень воно не може бути стійке. Але дивіться, оце місяць використання. А скільки ще тут? Ну, тобто, так, чисто в машину кинути і користуватися. І зараз ще підуть в ход маски. Дуже цікаво буде. Ось така вона для губ. У мене ще залишилась. Зараз подивимось. 95% інгредієнтів натуральних. Ніколи не робила маску для губ. Тому на цій ноті, походу, говорити я вже і перестану зараз тут з вами. Ще, до речі, придбала новий скраб. Зараз його в кінці вам покажу, як вже наліплю цього доглядового фрагменту влогу. Скраб зайшов, його раджу. <coughs> Смішно.
Так, стою і думаю, що взяти. Треба ще якусь умивачку, бо в мене зазвичай дві. Міркую між цією, вона йде з гіалуронкою. Або ця, або ця, або ця. Щас треба в неї спитати. От ще якийсь зелений мандарин. Хочеться щось таке от корейське в цей раз, а не з брокарду. Щас подивимося, що порадить. Так, і тут я дивлюсь. Тут 500 об'єм. Мені кажуть, більш цей підходить. А тут 600, але там з оліями. І для пошкодженого, але і трохи сухого. А в мене більше, звісно, не сухе. Ну, я не можу сказати, що прям жирне. Надо зараз порадитись. От що ще взяла. Це для поїздок, шампунь, кремчик, зубна паста та така повна об'ємна, апельсиновий цвіт, да, ви кажете? А це що ще?
Апельсиновий цвіт.
Ага, просто апельсиновий цвіт.
Так.
А тут що? Тут аніс та м'ята, да.
А це в нас аніс, травичка.
Угу.
Аніс, це знаєте, яка? Це така, ну як вам сказати, дуже-дуже приємна приправа.
От спробую. Так, а тут оце з ретинолом, да, і гіалуронкою.
Ретинол, колаген.
А, колаген, да.
Ну, гіалуронова кислота там також є.
Угу.
Це дегідролізований колаген.
От спробуй, бо вона по знижці щось 400 з чимось.
Піна для вмивання, шампуні, апельсиновий цвіт, аніс і маска фрежер.
І отакий повнооб'ємний. Все-таки його обрала.
Скажіть вам в пакет це склад?
Трошки ще набрали зеленушки, авокадо, лаваш он там лежить, полуничка, рибка, капуста, носки таке.
Я до.
Ну, нічого, добре. От буду робити в лавашиках шаурму, типу.
Я кажу, що черга на Ніколайчику.
Та без питань.
Все, дякую вам.
Ось що вийшло. Сосисками в цей раз зробила, сир, помідорка, ну і там по мелочі. Смачного. Приїхала за їдженням. Надо взяти Юрі в садик. Зараз його завезу. <clears throat> Що хочу сказати, що взагалі-то настрій не дуже по понятним всім причинам. Лізуть орки на Харківську область. Звісно, це дуже розстроює.
Мала на думці їхати в Харків десь на 1-2 дня. Але, бачите, вони пішли, то якось, ну, стрьомно, якщо вони до тих Ліпцов дойдуть, не дай Бог. Наші теж, звісно, з тими барикадами третій рік війни йшов, взагалі не пойму. Може, ми, надіюсь, щось не розуміємо в тому житті, але так вони легко зайшли. Будемо надіятися, що вони знають набагато краще, ніж ми. Той Сирський, ті всі. Але поки що більше питань, ніж відповідей. Дуже сумно, дуже. Тим більше, коли розумієш, що, ну, у нас там не одна квартира і якось, знаєте, важко. Вділа сьогодні свою шкіряну куртку, обожнюю її. Це чоловіча колекція Zara. Ніколи її не викину. Взагалі така якісна, така, типа вінтаж, потерта. Мені таке подобається. Ну, хоч яка то радість в житті. Я, чесно кажучи, з тих людей, які <laughs> потішаються з цього. І, до речі, це діє. Я не знаю, яким чином, але потім дійсно щось приходить.